Вітаю, мене звати Каріна, і я шукаю роботу за професією діловод. Маю понад 8 років досвіду роботи в адміністративній сфері, від асистента та діловода до офісного працівника і менеджера з документування. Працювала у великому підприємстві, де відповідала за реєстрацію та облік вхідної та вихідної кореспонденції. Також займалася підготовкою наказів, організацією зустрічей та діловодства на підприємстві. Маю вищу освіту за спеціальністю документознавство та інформаційна діяльність. У роботі я відповідальна та уважна до деталей, добре володію офісними програмами, вмію організовувати документообіг і роботу з кореспонденцією. Комунікабельна та швидко адаптуюсь до нового колективу. Для мене діловод – це людина, яка підтримує порядок у документах і допомагає керівнику ефективно працювати. Якщо вас зацікавила моя кандидатура, контакти для зв'язку вказані наприкінці відео. Буду рада приєднатися до вашої команди. Дякую за увагу.